Добрый ранок всем, что я хочу с вами поговорить. Во-первых, хочу рассказать про то, что вчера мы зимой ездили в дитячий, наверное, розважальный комплекс, чи як правильно назвать, я даже не знаю. Она закончилась в черный хлебчик, поэтому буду мести батончик. Хто я така? Ти боля 61 кілограм. З приводу дня народження Вови. Тому що Вова хоче запросити своїх друзів в садочку, що це дітей 10 І, звісно ж, треба якусь програму, тому що у чоловіка юбилей, 5 років. І я і градіком завжди відмічала з дітками, з інформаторами. Подожіть, не вимагати. Вот. Поэтому мы вчера узнали, значит, там прекрасные детские комнаты, комнаты такие аттракционы. Не аттракционы, а батуты, понял, типа горки, лазать как раз для них. Дальше там есть сцена, где будут витать, так сказать, миника микрофон. Всякие для детей там приколясики, там есть отдельные комнатки, типа банкетные. Де вони зможуть поїсти, там є кафе, де зразу ти по факту замовляєш їжу. там, наприклад, Ну, бо я переживала, що може комусь щось не забуде з дітей. Предварительно у родителей ти спитаєш і там це плавлені сирок а замовляєш в этом кафе. В общем, там і піци, і супи, і що хочеш, і фрі, і нагетси, В общем, дітям там буде що поїсти. Потом там будет э, Аквагрим или по-моему татуировки. Якісь. В общем, программа максимум. Главное, чтобы ніхто з дітей не хворів. І тогда все будет гуд. Да, ребята? І тогда все будет good. Як, як надумають болеть або ще щось? Поэтому вот так вот. У нас повітряна тривога. Она должна быть муку. Вчера заезжала до бабушки, купила колбаски, масло, сыра. Потому что що... покажу, вставлю. Ставочка. Потому что слыска, чтобы она не ходила в магазин. Там спрашивали за квартиру, писали. А Это не съемная квартира, это наша квартира, вона там жива. Mm. Как бы э, бабушка не переживает, а не за жизнь все хорошо. И вообще я хочу сказать, что это достаточно самодостаточная людина, і, которая может себя обслуживать, но мы настояли, потому что ну, нам надо, чтобы она была ближе. Мы переживаем. Бо погано стане, або щось не може Біле церкви це було. Сьомий поверх сей світа немає. Тут хоть третью. Воду питьевую по пять літрів по шесть таскаль. Це никуда не годиться, это даже не обсуждается. Что а... дальше? У мене є для вас чудова новина. Дівчинка з Харькова Шевая Пуховики написала мені вчора і запропонувала посотрудничати. Тому що їй много хто писав Маша Михайленко. Ну каже, я зрозуміла, не можу, хто така Маша Михайленко. Новый пуховик есть. По типу такого, как у меня. Немножко другая площавка и по-другому немножко севили. Конечно же, я с удовольствием согласилась. Порадовалась. Что я хочу сказать вам, дорогие мои. Я вам хочу сказать великое дякую. Вы. Верите, наверное, в меня больше, чем я в себя. Я вам скажу честно. Благодаря вам, то, как вы, знаете, тоже не стесняться написать, что а мы от блогера Маши, сейчас Маша Михайленко, она там на Ютубе. это самое. Это тоже очень большая поддержка. Очень свои бывают так не поддерживают, как поддерживают зрители. Поэтому это наша с вами, так сказать, маленькая победа, потому что тут деякие... З самого початку канала, саме у мене підписників було і не було. І так само просмотрів. Я вам дуже вдячна за таку шалену підтримку, що ви в мене вірите, що ви не забуваєте написати за мене За, за мови, так сказати, словце, вот, дорогі мої, мені дуже приємно, я вчора ще не сплакнула, тому що я розумію, що, ну, Значит, много людей послушали мой совет на Сізельного Пуховичка. І багато людей, звісно, казали. Але не в тому. Дело в тому, що не забули написати, що це ви побачили у мене. За це я вам дуже сильно благодарна. Тому що могли б забити, ну за чому воно писати. Ви це зробили і вам дуже дякую. Хочу вам ще напомню, що на нашому рахунку вже 110 доларів. Отак, так, є на глазах. На глазах богатею, я не знаю. Ну, Леонид Так, у меня в планах. У нас такой дождь, да? Зима. У меня в планах разобрать стирку. Радика отправить в школу. Поехать снять видео. М -м -м. поїхати купити поїсти А що його готувати, я не знаю. Одно я знаю, що важно суп. Я вот заметила по Вові він я полез садочку, навіть на вихідні була, Він нічого не їсть поки він не поїсть суп, Тільки дитина поїла суп, він повноцінно потім їсть А я не знаю, счем це пов'язано, що моя сусідка соседка бігає. М -м -м -м. Вернемся ще к день рождения. Я заказала торт у Юля, у сусідки. Я о зефірки робив, хто то А <кхм> Я в заказала торт на виборний день народження, з отою начинкою, яку вона мені на день народження на подарувала. Великолепний торт. Правда, я не, вона не пам'ятаю, яка начинка. Треба подивитися в Ютубі. На відео там було. <кхм> Обалдєний торт. І И... Вчора мне відкрила, коли мені Сашенька передавала спідничку на юбку подарила, то її сестра виготовляє бельгійські конфети. Пам'ятаєте, я показала на день рождения, я мне поздравляла Ліда. І вона мені передала такие новоречные тоже коробочку конфеток. Зараз покажу. А я в інстаграм знімала. Девушка глотнула просто в секунду. заказать к Рождеству. Они очень симпатичные. Она очень хорошо любит форму. Вот так чисто. Соседка Юля написала мне комплиментик. Поздравить кого-то, чтобы на миллионы, дать на подарки. А так кофе на работе там или что-то еще поздравить мелкими такими этими подарочками. Вот так. Это девочка Вы, так сказать, помогли, не то, что помогли, а поверили в меня, мне. Ой, я не могу прям, чуть не сплакнула вчера. Значит, мне, там пуховичок, он немножко, это объемнее. Или как-то по плечам, ну не знаю. У нас сегодня его отправить. Завтра с вами будем делать распаковку. Уже думал, чуть совершенно стало то вітер. А так, що ми з вами зробимо розпаковку. Я нанесла маска Атач, Зелений чай, освежающая. І буду вмиватися. Не знаю, що тут и на сніданок срабатывать. У нього сьогодні аж на 12 часов в школу. Вот mm. mm. уродичка uh, вчера в нетестаціях з біології, очень интересно, почему. А я его не ругала. Я повозмущалась, конечно. Ну, типа, вчителька сказала, нічого страшного, нічого страшного. Ну Да ладно, нічого страшного. Вот, друзья. Та такие у мене діла вчора. що то вчора мені відео не йшли. Не знаю чого. Uh, uh, Как-то я <coughs> була не в ресурсі, плюс були ще справи. І я не все можу знімати, не все можу показувати. І... Значить, ти ще хотіла сказати пару слов про Dice. Uh, мені дуже багато написало в інстаграмі дівчат, що він дуже пересушує курс. І кожного дня ним користуватися не можна. То, вибачте, нахіра? мені фен за 30 тисяч, яким я не можу. Користуватися кожен день. Ну, мабуть, можна, а стайлінгом не можна. Тогда мені такое не надо. Ви правильно написали, разниця ви не почувствовали, що помила голову, що Дайсы нам посушила. Не підходить. Тому тепер ми з вами збираємо ручну швабру керхер. То тобто ручний полисмок у мене є. А тепер мені треба полисмок, який миє підлогу. Я думаю, що на днях ми з вами поїдемо в Кюрхер. У нас недалеко відкрився величезний офіційний магазин Керхер. Професійне там вообще просто. У мене вже скоро буде стокати їх при для прибирання. Мені ще перечисників і все. Що я можу скоро буду ходити на уборочки. Не пропаду, дівочки, так як я драю. В общем, і я хочу для пола. Мені треба добре мити пол, тому що. Я вважаю, що ці вже швабри, ведра, це вже відходить на другий план. І надо накопити на швабру. Я хочу вибрати, тому що там есть, понимаете, там є різниця і за 8 тысяч, як би, мойка, і за 25 ручної тоже. Ну, і пойми, в чому різниця. Якщо просто мить, <кхідь> ну, як мені надо, то мені може і за 8 нормально, тому що... Что... Uh, ну, мені не треба функція пылесоса, бо что пылесос у мене є окремо. Мені треба, щоб хорошо працювала uh, мойка підлоги. Ну, общем, посмотрим. може там я поснімаю і може з вами щось то поговорим. ставлю пару уставочек з вчорашнього дня. То, що вам нарезать нарізала, потом еще неприятность заврата узнала. В общем, короче, расстроилась трохи Це І, ну, все нормально, все нормально, не переживайте. Ну от і що ще? Та і все. куча справ. Сьогодні маю ще познімати кафе. Для того, щоб познімати кафе, мені треба зрозуміти контент, який я хочу познімати. Ну от. Так що таке, ребята. Спасибо вам. І ще раз я дуже дякую, що ви са мною, що ви мене підтримуєте. Дякую, що ви такі <кхід> глядачі, як і я. Тобто, навіть наподобне притягує подобне, що ви напорісти, <кхід> хотіла сказати, <упороти. кхід> ладно, не Буду упорити, як я. Що ви такі знаєте, що давай, давай, оце я така і ви такі. Потому що є такі люди, ну там просто спокійно, та не надо писати нікому, а ви постійно, напиши, напиши, Маша, напиши, Маша, скажи, що ти блогер, то все. Я вам дуже щиро за це вдячна, тому що ви мене немножко бар'єри збиваєте. Ну, типу, що давай, як ти пошла вже, ти блогер, давай уже все, работай в этом направі. Дякую, дякую за підтримку. Це дуже важливо і дуже цінно, коли тебе підтримують люди, які можуть тебе критикувати. Ну, Все должно бути в міру. Все, дорогі мої, пишіть коментарі, зараз ставлю пару ставочок вчора і пойду зараз розберу стіжечку. Бачите, у нас ще ну, там, у нас ще й дощ. Зараз покормлю кармочку і, хоч би не заснути. очки, бо я така сижу, вже поїла. Поняли? Поїлася вже. А что там? У Юльки свет горит. У Юлечки что торт в эфире делает? То... свет горит. Что там уже, наверное, снеданки вкусные готовятся, Майя. Аж ты. Ой, надо им сказать, чтобы тоже сняли штора, то я не вижу. Ничего. У них ролеты. Я ничего не вижу. Почему я должна заглядывать в окна? А, так я вчера брала сантиметр о, у Юли, замеряла с раку, 100 сантиметров, девочки, у меня с на мой рост, вот так. Кстати, груды у меня на 90, понятно, талию не буду вам говорить, но уж хоть что-то 90 у меня есть, это уже победа, я считаю. Все, девочки, я пошла, мне маску хоть надо снять. Я обожаю. Если вы ищете маску утреннюю, чтобы холодила, чтобы вот эти отеки чуть-чуть успокаивалась, лицо приводила, знаете, освежало так, то это только атач э, гринти. Я вам дуже рекомендую эту маску. Ду, вот прям очень рекомендую. Это действительно вещь незаменимая, которую я Сказала Маша, яка можна, всем шем, такие можно бы намазала. Но я помешана на кремах. Я никогда не ни раньше не, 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 не крас, ну, не мазалась. Как-то моложе была мне для этого. А когда уже, видимо, ощущаешь вот эти первые изменения, такие заметные, когда уже морщинки эти не проглотите, там вся, ты начинаешь туда бежать и думаешь, что сейчас кремик спасет тебя от старения. Но это процесс, который неизбежный. Нічого, мы будем скоро такие богатые блогеры. Я сделаю круговую подтяжку. Никогда в жизни не ляжу под нож. Так что это все шуточки. Я уже могла давным-давно ухо сделать недорого. Э, Блеферопластик, як воно называется, но нет. А тем более ринопластику. Ну, Чуть-чуть кривовато у меня с горбинкой. Ну, боже, я считаю, что это шикарно. Никогда я не ляжу что-то в себе менять. И старость я буду встречать с достоинством. Конечно, если есть какие-то меня моменты, когда, вы, почти брыли будут висеть, я бы походила с удовольствием бы на массажи лица или какие-то правильные массажи. Это да. А вообще, конечно, лучше нажрать и держать свое спокойствие. Потому что нервы и еда — это первое, что внешне нас уничтожает. Ну, это моя думка. Конечно, подтяжка круговая, она очень красиво выглядит. Очень, очень. Но я, не, я, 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 не, могу. Я вот потом после этой операции, я когда дивлюсь в ТикТок, я слушаю, а они после этой операции, о, -о как вроде бы с вокзала алкоголички. <em> синяки, <smoking> отеки. S каши. Не-не-не, такое я боюсь, это не мое. Я, ну я за... Конечно, если можно было так кукольчиками молодость добавить, я бы хотела, там, после 45 начинать уже активно. Ну, я думаю, что ботокса, конечно, не избежать, потому что у меня лоб лоб невысокий такие, ну знаете, и бачите на нем морщинки, то есть чуть-чуть разладить его, приподнять. Ну, это, наверное, то, что неизбежно. Ну, ничего страшного. А какие-то физические такие серьезные, ну, хирургические мешания, не что это косы, куха, что мало, я боюсь. Все, девочки, вставляю вчерашние нарезочки. Вы, пожалуйста, полайкайте, прокомментируйте, репостите, подпишитесь. И я вас обнимаю и целую, бо я уже засыпаю, чувствую коня, я не доспала. Еще раз хочу вам сказать дякую. И нарезочки я там покидаю. В общем, села машина, только что ездила. Сейчас вам расскажу заднее рождение. Ездила, сейчас вернулась назад, зашла в магазин. Девочки не здержалась, я тут сиром купила. гамно-гамно. Купила, значить, в бабушке колечко краковской колбаси, гауду купила сыр, купила ще якусь э, таку колбаску. Я знаю, що вона любить таку. И купила і вершкове масло. У цякани непогане масло. Сейчас я її завезу і еду домой. Вот. Никто не хочет меня, блядь, пропустить, извините. Пожалуйста. Я не знаю, что это заслойка. -да. Ну пропустите. це стоит. Я вам так скажу. Ой, я поднимаюсь. Уже сьогодні не за цей газ, сейчас проснусь, 6,45. Давай наяривать, розбудила бабушку. Все нормально все нормально, У нас просто не кажеться, все нормально. А я на яєві. Як це дурно. Ой, се стріма. А що не закрито? А чого не закрита? А чого накривати? А чого? Куда сходила чи що? Виходила, такі, на цю, на саму. Вухарай, я такі наші сама. А що це? Світ? Все, ребята. Посиділа трохи, но мені ще їхати надо, вибачте мене. Тоже ні. не особо посидиш. Надо ж картошки начистить. Таке, все відвезла, Я не сказала, що особо не блендаться, потому що тут слизька, щоб вона не впала. Бо вона така любительниця, можна поблендати. Здесь на магазин. Це я кажу, все, що треба, я привезу. Если надо, я свожу. Не треба нікуди блендатися. Оце я тут по місту пошла, в ліс погуляла. і ніякі хвилин до да ней. Не дай бог впаде. чи Що щось ще. Дуже слизько, ребята, тут. Прям налідні такі, знаєте, І еще плюс. воно капа, слизько. Мусор забрала. От. Та поїду сейчас додому, там Градік приїхав, У Градіка она атестація по біології, почему-то. Я не пойму, почему. Хочу очень узнать. Що таке? Хто винен в цьому? Хто в цьому винен? Сейчас може викине мусор. Фу, ребятки, мої дорогі куколки, Пісечки мої, бусички мої. Куколки, як каже, самвелдамен, так? Куколки. Що самвелка поїхала дихати, так? Да? Буковель поїхав. На багаті села. Тихо, тихо, тихо. Держите, мусор. Виняться бухає. Трошки На -на -на. Угу. продезінфіцірувала. Їдемо далі, до... ребята. Бачите, як слизько? Чули? Це не я відкривала, воно було відкрите, я його закривати не буду, тому що я не хочу руки. Я дуже грива. Бавшки чисто. коврики постеліла. Ну, не буду знімати, ну неудобно, нічого ну, я буду. Я тут коврики застелила кругом, на коридорчику кинула коврик на цьому, як його я... на кухні підножки, вот. в общем нормально все. Все нормально. Все під моїм контролем. Я людина контролю, все маю контролювати. Всіх. мене все під нахтям. А ще чоловік мене попросив купити кров'янки. А как вони вівторок роблять? А ну що шум.